Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, а ви любите казки? Так, казку можна послухати, подивитись, прочитати, а можна і скласти самому. А також можна її подивитися в театрі. Малята, а чи знаєте ви, які бувають театри? Так, вірно, малята. Театр буває тіньовий, ляльковий, пальчиковий. Молодці. Малята, а як ви гадаєте, хто грає ролі в театрі? Так, звичайно ж, актори. Коли ви завітаєте до театру, то зустрінете своїх улюблених казкових героїв, а зустрітися з ними вам допоможуть люди, які грають персонажів та виконують ролі. Їх називають акторами. Послухайте, малята, будь ласочка, віршик. Перенестись у світ казки, у театрі побувати допоможуть нам герої. Їх актори звати. Малята, а ви знаєте, хто ще працює в театрі? Так, сценарист. Сценарист сценарій пише, прочитай його скоріше. Що напише, те й тримай, а вже потім вибирай. Режисер. Режисер – митець казковий. Вистави ставить він чудові. Режисер – це чарівник, в реальність втілювати казки звик. Актор. Актор такий же, як і ми, непомітний між людьми. А в театрі грає ролі. Нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Гример. Я гример, я гримерую, у театрі я працюю. Можу з молодого зробити я старого, можу зморшки малювати, вуса гарно прикладати. Костюмер. Костюмер – творчий майстер. Для діток він створює казку. Малята, а давайте з вами пригадаємо, про що ми з вами сьогодні спілкувалися. Так, про театр. А які бувають театри? Так, тіньовий, ляльковий, пальчиковий. Молодці. Давайте пригадаємо, хто ще працює в театрі?
Так, сценарист, режисер, актори, гример та костюмер. Молодці, ви дуже уважно слухали. Сьогодні, 27 березня, ми відзначаємо Всесвітній день театру. Діти, ви дуже сьогодні уважно слухали, відповідали та запам'ятовували. Молодці! А мені вже наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!